Усе почалося зі звуків. Мене звати Влад, і я працюю коректором. Це означає багато годин тиші та концентрацію у моїй маленькій квартирі. Я звик до її дихання. Скрип паркету під ногами сусідів зверху, гул холодильника, віддалений гомін міста за вікном. Перший дивний звук пролунав три тижні тому. Глухий, м'який стукіт. Ніби хтось обережно стукав костяшками пальців по стіні. Зі сторони сусідів. Я не звернув на це уваги. Побут, робили ремонт. Але він повторювався. Кожну ніч. Одинаково три стуки, пауза, два стуки, пауза, чотири стуки. Завжди одна послідовність три, два, чотири. О пів на першу. Я залишив записку сусідам у двері. Вибачте, але не могли б вони стукати по стіні вночі. Мені працювати. Наступного дня я зустрів їх, це була молода пара, вони виглядали спантеличеними. Ми ніколи не стукаємо по стіні, навпаки, чули стукіт з вашої сторони, сказав хлопець. Думали, ви щось чіпляєте. Ми розійшлися, відчуваючи незручність. А того вечора о пів на першу стукіт пролунав знову. Три, два, чотири. Але тепер він був трохи голоснішим, ніби джерело звуку наблизилося. Я притулив вухо до стіни. У момент паузи після останнього четвертого стуку я почув щось інше. Легке, вологе шаркання, ніби щось, обтяжене вогкою глиною, повільно пронесло по іншій стороні стіни. І тут мене перше відвідала думка: а що, як це не сусіди? Що, як ще щось всередині самої стіни? Наступного дня я випадково впустив чашку. Вона розбилася об підлогу. Я зігнувся збирати уламки, і в цю мить знизу з-під ламінату почувся чітке, виразне зітхання. Людське, співчутливе, майже жалісливе. Ніби хтось, хто сидить під підлогою, пожалів мене за розбиту чашку. Мені стало погано, я вибіг на повітря, але ввечері, включаючи воду в умивальнику, я замість звичного гулу в трубі почув тихий, перекривлений шепіт. Одне слово повторене тричі. Сумно, сумно, сумно. Відтоді звуки почали рости. Вони більше не підкорялися логіці будинку, вони підкорялися мені. Я впускаю ключ з вентиляційної решітки, чути тихе «Ой!». Я плачу від втоми, з раковини долинає «Не плач». Ночами з комори починало чутися розмірене важке дихання. Воно накладалося на моє. Я затримував подих, і дихання в коморі теж зупинялося. На мить. Потім продовжувало ніби з легким присвістом.
Я звернувся до управління. Старий сантехнік, дідусь Петро, зняв панель під умивальником, заглянув у темний отвір з трубами і різко відступив. Його обличчя зблідло. Там сухо, дуже сухо. Звідки там може бути голос? Він більше не приходив. Я почав записувати звуки на диктофон. Одна ніч, коли дихання в коморі стало особливо виразним, я включив запис. Записав хвилину, увімкнув відтворення, у динаміку лунало моє дихання, скрип ліжка і тиша з комори. На записі нічого не було. Але в реальності, прямо за дверима, воно продовжувало розмірено вдихати і видихати. Це було неможливо. Це означало одне – звуки були лише для мене. Або в моїй голові. Їх не ловив мікрофон, їх не чув ніхто, крім мене. Жах набрав нову форму. Він став персональним. А потім з'явилися слова. Одного разу, готуючи вечерю, я чітко почув голос за спиною. Чоловічий, сипкий, ніби пересипаний землею. Ти ж любиш крем-суп з грибами. Я ніколи і нікому не говорив про це. Це була моя таємна дитяча любов. Я обернувся, кухня була порожньою. Але на столі лежав один білий гриб. Сухий, старий. Його там не було секунду тому. Я зрозумів, воно мене вивчає. Воно слухає не просто мої розмови, а мої думки, мої спогади. Воно живиться моєю інтимністю. Настала кульмінація. Вночі мене розбудило відчуття. Відчуття, що хтось сідає на ліжко. Краєм ока я побачив в темряві обриси. Не людини, а щось довге, згорблене. Воно не торкалося мене, воно просто сиділо. А потім почало говорити. Голос йшов не з горла, а з усього простору кімнат, ніби виникав усередині моєї голови. «Ти сумний», – сказало воно. «Ти самотній. Ти думаєш, ніхто тебе не чує, але я завжди чую. Я чую, як твоє серце б'ється зараз. Раз, два, три і ще раз. Ти боїшся. Це добре. Страх – це щире, це справжнє. Я люблю справжнє». Я не міг рухатися. Параліч.
Не бійся, прошелестіло воно, я не займу твоє тіло. Я не тінь у кутку, я слухач. Я живу в проміжках між стіною і штукатуркою, між підлогою і лагами, між твоєю думкою і тишею, що йде за нею. Ти викликав мене своєю тугою за кимось, хто б вислухав. Ось я. Ранком його не було, але з тих пір воно завжди поруч. Коли тиша стає надто глибокою, я чую легке поплахування, ніби мокрими вустами. Воно реагує на мої емоції. Коли мені страшно, воно задоволено дихає. Коли я спокійний, воно тихе, насторожене. Я спробував поїхати до мами. В першу ж ніч у її будинку з-під дивана почувся знайомий сипкий шепіт. Тут тепліше, ніж у твоїй квартирі, і пахне печивом, як у дитинстві, так? Воно подорожує зі мною, бо воно не прив'язано до місця, воно прив'язане до моєї тиші, до тиші всередини мене. Тепер я ніколи не мовчу. У мене завжди грає музика, телевізор, подкасти, будь-який фон. Я боюся справжньої тиші більше, ніж чого-небудь. Бо в справжній тиші воно стає уважним і починає не просто слухати, а коментувати, шепотіти на вухо спогади, які я намагався забути, проголошувати мої найпотаємніші страхи, коли я на межі сну. І я пишу це не як попередження, бо це вже запізно. Я пишу це як пояснення. Якщо колись ви, опинившись в абсолютній тиші, почуєте не просто власне серцебиття, а почуєте, як хтось інший починає рахувати його удари разом з вами, знайте, це не галюцинація. Це просто означає, що ваша тиша стала достатньо глибокою, і що там, у проміжках, хтось давно вже налаштувався на вашу частоту. І він такий уважний слухач. Він ніколи не переб'є, він ніколи не піде. Він просто чекає, коли ви нарешті замовкнете, щоб почати свою чергу. Спробуйте зараз. Припиніть на хвилину музику, зупиніть відео, замовкніть і прислухайтеся до тиші за вашими стінами. А тепер уявіть, що ця тиша прислуховується до вас у відповідь.